Добрий вечір, мої маленькі діточки. Гарні, як у лузі квіточки. Добрий вечір, Каркарусю.
Кар, кар, кар. Вітаю вас, тітонько Тому. Привіт, привіт, малята, малята, трулялята, а також ваші мами, тата, бабусі, дідусі, усі, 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 усі. Кар, кар, кар.
Малята, я знаю, в кожного з вас є улюблені казки, так? І у мене є улюблені, а у тебе, Каркарусю?
Ну, є, звісно, є. А як же, а як же, тітонько Тому? Я теж люблю казочки. Моя улюблена. Ану, відгадайте. Слухайте уважно. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів?
Напевне, малята здогадались. Ця казка називається «Червона шапочка».
Ай, відгадали, відгадали. А давайте ще одну загадаємо малятам загадку. Це е, е, така от така собі гра буде у нас дуже гарна та корисна.
Ну, якщо вам подобається, то відгадайте ще одну.
Подобається. Малята, слухаємо уважненько.
На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати.
<laughs> Цю казочку малята вже встигли відгадати.
Я теж помітила вже. Це
Малята, вірно, ви вже знаєте, як вона називається. Це ріпка. <laughs> Ой, саме з такою казочкою прийшла до нас Аліна Балута.
вона теж її дуже любить.
Ой, малята, а знаєте, чому Алінка цю казочку дуже любить? Е, тому що вона їй дуже-дуже подобається. <laughs> Ось так. А?
Каркарусю, тому що в цій казці всі дуже дружні.
Дружні.
Наша Алінка теж має багато друзів. Дівчинка всім цікавиться і багато хоче знати. Ось так.
Ой. Так, а ще вона співає і дуже любить розповідати вірші. Дуже гарно їх розповідає. Ось, а як вона малює, тітонько Тому, малята, побачите малюнки її у нашій казковій галереї. А ще вона мріє стати вихователем.
Все вірно, Каркарусю. Саме ці здібності відповідають професії вихователя. Тож дівчинка дуже трудолюбива.
Трудолюбива, а ще Алінка дуже гостинна.
Маленька господинка дружить зі своєю бабусею Людою. Які вони випікають смачненькі тістечка разом та торти. Ай, пальчики оближеш.
Так і запрошує нас з тобою, Каркарусю, до себе в гості.
Ох, я дуже люблю, дуже добре і приємно це. Правда, правда, і з задоволенням завітаємо.
Аліна теж любить гостювати, Каркарусю, і частенько їздить до своєї родини у село.
О, там на неї чекають бабуся Світлана, бабуся Зоя, а ще бабуся Уліта і дідусь Сергій.
Сергій. Вони з нетерпіння чекають внучку у гості, бо це їхня маленька помічниця.
<laughs> Я бабусям і дідусеві передаю вітання від мене. Бабусь всіх люблю. <laughs> А ще я хочу сказати, що разом із братиком Дениском а, Алінка допомагає по господарству. З дідусем садять дерева.
А бабусі допомагає готувати їсти. Особливо любить дівчинка ліпити варенички.
Ням-ням-ням, яка смакота.
І дивитися з бабусею і з дідусем нашу вечірню казочку.
<laughs> Вже ж. А сьогодні е, свою улюблену казочку Аліна вирішила розповісти нам е, з вами, малята.
Тож мощуйтесь зручненько.
І слухаємо уважненько. Кар!
Привіт, малята! Я розповім вам казочку Ріпку. Одного разу весною посадив дід ріпку. Росла ріпка, росла і виросла. Ось така. Пішов дід тягнути ріпку. Тяне, тяне, не може витягнути. Покликав дід бабу. Бабо, не сиди, вирвати ріпку поможи. Пішла баба. Тянуть, тянуть, не можуть витягнути. Покликали внучку. Внучко, не сиди, дай вирвати ріпку поможи. Пішла внучка, тянуть, тянуть, не можуть витягнути. Покликали собачку Фінку. Собачко, не спи, ти вирвати ріпку поможи. Пішла собачка Фінка, тянуть, тянуть, не можуть витягнути. Покликали кицю. Киця, не сиди, де вирвати ріпку поможи. Пішла киця, тянуть, тянуть, не можуть витягнути. Покликали мишку. Мишко, не сиди, де вирвати ріпку поможи. Пішла мишка, тягнули, тягнули і витягнули. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вам казочка, малята, а нам з Каркарусею.
Кар-кар-кар! Бубликів, в'язочка, ось так.
Все-таки, що не кажи, Каркарусю, а дружба – це велика сила.
Ух, і велика сила. Один би дідусь ніколи не вирвав би ріпку таку величезну, а коли всі гуртом, о, то дуже раз, два і дружно подужали її.
Добре тим живеться, де гуртом сіється і жнеться.
А ще де дружніше, там і сильніше.
Пам'ятайте про це, малята.
Ось скінчилась наша казка на добраніч. <laughs> Вам, будь ласка.
Будьте здорові, щасливо зростайте.
То казочку завтра знову чекайте.
Знову чекайте.
<laughs> Кар.
Хай насняться люлі, люлі, зайченя і кролик. Спить маленьке кошенятко, спить навіть соколик. Місяць ясний заглядає, тихо у віконце. Спи, малесеньке дитятко, спи, маленьке сонце. Місяць ясний заглядає, тихо у віконце. Спи, малесеньке дитятко, спи, маленьке сонце. Люлі, люлі.